Вітаннячко! Що ви чули про старовинні скрутки? Ну, вони дуже старовинні і вони скручені. А ще так називається серія фентезі ігор The Elder Scrolls, you know. І назвали гру так, бо вважали, що це буде натякати на тяглість, що є багато сувоїв, в яких розкажуть якісь історії, в які можна пограти. Після першого сувоя через 2 роки вийшов другий, який так і називався «Старовинні сувої, частина друга». Через 6 років вийшли треті сувої, які мали бути прямим продовженням других і закінчувати деякі сюжети звідти, і називатися мали «Трибунал». Але ми отримали Моровінд, і то хвайно. Ще через 4 роки вийшла четверта частина «Забуття». А шо... Про що я? А через 5 років вийшов п'ятий сувій. І я цей раз не буду жартувати про Skyrim. Сподіваюся, в лісі через це щось здохне, і це буде багато москалоти. І до чого я все це перераховував? А тому що з 2011 року ми вже 14 років чекаємо шостий сувій, а маємо Старфілд і ремастер Забуття. Найуважніші з вас могли помітити, що я упустив деякі ігри спін-оффи і онлайн сувої, а це тому, що перераховував тільки номерні ігри серії, щоб показати, який час вони розроблялися і скільки вже нічого немає. І думаючи про цю ситуацію, я вирішив, що 31 рік – це доволі багато для серії, і можна було б згадати, про що була найперша гра старовинних сувоїв. Отже, третя ера, 376 рік. Якийсь такий соловейко краде посох хаоса з Мурнхолда. Так, Мурнхолд – це столиця Моровінду, провінції, в якій живуть данмери. Посох хаоса – це потужна штука. Нею можна в'їбати не тільки по Кримському мосту, а й по Москві. І взагалі анігілювати всім відоме непорозуміння. Але він не існує в нашому світі. Це, знову ж таки, потужний посох, який складається з самої сутності землі Тамріеля. Тому його майже неможливо знищити, і він може бути використаний для знищення фізичної сутності чогось і відкриття розривів між всесвітами. І ще хто зна для чого. І ця важлива штукенція була викрадена якимось солов'єм. Хтось каже, що це був Ягар Тарн, про нього пізніше. Але вірогідніше, що Соловей – це один з лідерів гільдії крадіїв, і він вкрав посох на замовлення, а не для себе. Тим не менш, хто б не ховався за псевдонімом Солов'я, посох дістався Тарну. Ягар Тарн – спадкоємець старовинного роду Тарнів, які поколіннями служили опорою імперії. Ягар теж був радником Уріеля Септіма VII і головним бойовим магом імперії. Але з часом імператор переріс свого наставника, став розумнішим, перестав так потребувати порад Тарна, як раніше, став хитрішим, але недостатньо. Ягар дуже любив владу, і він подумав, і він придумав, як отримати її собі більше. До того ж, його любов була чистою, як скло з ізюмського склокомбінату. Він не хотів якоїсь слави чи визнання за свої владні подвиги. Він хотів стояти у руля, у штурвала, у голландського Тарн склав план, забив той план в трубку Скууми і, розкуривши його, розробив стратегію. Ягар Тарн пішов у відпустку. Для чого? Для того, щоб поніжити свої натомлені кісточки на ельсвейрських пляжах? Ні. Це частина його стратегії. Замість себе на позиції верховного мага він залишив проникливу і перспективну Рію Сільмане. А сам начебто покинув імперське місто, але не покинув. Він таємно повернувся і наніс імператору удар в псину. Використавши посох хаосу, зрадник переніс Уріеля і начальника варти у власний підплан забуття і запечатав там. А сам він прийняв вигляд імператора і почав правити. Рія зрозуміла, що імператор не справжній. І хоч вона була перспективною, але якось Тарн зрозумів, що вона зрозуміла, і знищив її фізичне тіло завдяки посоху хаосу. Але дух Рії вижив, і це був перший прорахунок Тарна. Перший, спитаєте ви, а як щодо того, що імператор живий, і узурпатор чомусь маскується під імператора? Ну, цьому є логічне пояснення. Є така річ, як амулет королів, який за живого імператора захищає Тамріель від вторгнень даедричних сил. І якщо імператор вмирає, то амулет дає про це знати, і всі навкруги зможуть довідатися, що зробив Тарн. А хоч Тарн і потужний маг, але проти 13 менш потужних магів йому буде важко вистояти. А так, і імператор живий, ще й ніхто не дізнається, що це він керує. А ми пам'ятаємо, що Тарн любить владу, але не любить славу. І насправді, сім'ї Тарнів на руку було те, що ніхто не знав, що імперією керує один з їх роду, бо імператор з Ягара Тарна вийшов такий собі. Протягом 10 років його правління між всіма провінціями спалахнули війни, а авторитет Білої вежі нестримно падав. Отже, перший прорахунок Тарна був в тому, що він знищив лише фізичну оболонку Рії Сільмана. Другий прорахунок був у тому, що він вирішив, що тримати біля себе найпотужнішу зброю нераціонально, тому розділив посох хаоса на 8 частин і сховав по всьому Тамріелю. Рії знадобився певний час, щоб усвідомити себе як духа, і коли вона змогла опанувати своє існування в новому стані, то склала план. Хотіла забити його в трубку Скууми і розкурити, але духи не курять, тож вона розробила стратегію. Рія почала являтися в снах королю Вейреста Едвейру. Вейрест – це частина провінції Гайро. Якийсь час пішов на те, щоб переконати короля в правдивості своїх слів, і що сни з Рією не еротичні. Після особистої зустрічі Ейдвейра з Тарном в подобі імператора, король Вейресту остаточно переконався в тому, що імператор не справжній. Він разом із Барензією, колишньою королевою Моровінда, почали втиратися в довіру до Ягара Тарна і вивідали поступово, де знаходяться уламки посоху хаосу. Також Барензія отримала ключ від камери, в якій гнив дуже перспективний друг Рії Сільмане, і підкупила варту, щоб ті підкинули ключ в камеру. Врешті-решт, Рія з'явилася у вісні свого друга, якого запроторив у в'язницю хибний імператор, І розповіла йому стратегію повалення Тарна. Треба зібрати всі частини посоха хаосу і відновити його, а потім повернути імператора назад. Все як два пальці об два пальці. Туди-сюди, тири-пири і готово. Але з пири зазвичай і трапляються проблеми. Десь із цього моменту і починається сама гра. Якщо ви ще не забули, що ми про гру говоримо, а якщо забули, то я вам тільки що напам'ятав. Сподіваюсь, ви ще не задрімали. Тож я презентую вам канал мого друга, який стрімить різні ігри, серед яких є і старовинні сувої, а також XCOM, Contraband Police і повернення до замку Волфенштейн. Як бачите, грає він і в безсмертну класику, і в сучасний декаденс. Підписуватися не рекомендую, бо тоді потрапите в його експеримент. Але підпишіться і залиште компрометуючий коментар в чаті під час трансляції. Посилання на канал шукайте в описі. А ми повертаємося до гри старовинні сувої Арена. От цікаво, чому гра називається Арена, якщо самої арени там нема? По першочерговим концептам планувалося, що це буде гра про групу воїнів, ну і магів, які мандруватимуть світом, щоб битися з іншими бійцями на арені. Поступово концепт змінився, а назва лишилась. Пізніше придумали виправдання в тому, що континент Тамріель, по якому мандруєш протягом гри, називають також ареною, бо всі хочуть ним володіти. І це майже як арена всіх подій. Ви вибираєтесь з в'язниці завдяки ключу, який добула Барензія, і відчувши на собі всі переваги лабіринту в'язичних підземель, через портал, який відкрили ваші союзники, тікаєте з імперської провінції. В подальшому Ріа Сільмане з'являється у снах і розповідає про те, куди йти, щоб знайти наступний шматок посоха хаосу. І перше місце в Гаммерхвелі – це лігво Ікла. Кажуть, що його побудували двемери, але їх вигнав звідти якийсь дракон. В пошуках ви прийдете до міста Ріхат, правителька якого, королева Блумбака, підтвердить, що знає, де це лігво знаходиться. Ну як знає, вона знає, де дізнатися. І як не прикро, папери, потрібні для знаходження локації, вкрав вождь гоблінів. Блубанка просить збігати в покинуту хвортецю Стоункіп, де крадії, певно, сховали цінні папери. Блукаючи руїнами хвортеці, ви дізнаєтеся, що раніше вона належала охоронцям миру, але на хвортецю напали, і в кривавій бійні останні захисники відступили в тунелі гоблінів, де і зникли навічно. В глибинах підземелля на острові з упирами, можливо, це колишні захисники миру, лежить шуканий пергамент. З його допомогою королева Блубанка знаходить місце розташування лігва Ікла. Це справді вражаюча шахта двемерів. В ній можна знайти прокладені колії і вагонетки, які ще роки тому справно працювали. Але всюди видно сліди руйнувань, принесені драконом, який захопив шахту. Пройшовши повз купу небезпек і розгадавши головоломку і хитромудру загадку, ви знаходите першу частину посоха хаосу. Ягар Тарн вийде на психічний зв'язок і постібеться з вас. Він відправив пару поплічників, щоб повернути частинку посоха хаоса на місце. Але Тарн зробив третю помилку – він недооцінив героя. Ріа дала наводку, але ми п'ємо лише чисту джерельну горілку. Так і зрозуміли, що наступна частина посоху лежить в Скайримі, в Лабіринтіані.
В гільдії магів Вінтерхолда є вчені, які досліджують Лабіринтіан, але їм не вистачає кам'яної таблички, щоб скласти докупи карту його місця знаходження. Тож, коли ви принесете їм цю табличку із крижаної фортеці, то отримаєте координати Лабіринтіана. Лабіринтіан – це величезне підземелля, яке виправдовує свою назву, і в ньому реально можна заблукати. Вам доведеться розгадувати багато головоломок і задачок на своєму шляху, адже цей лабіринт спорудив відомий архімаг Шалідор. Він вправлявся в орієнтуванні і в розумових вправах в цьому місці. Зрештою, якщо ви маєте такий же гострий розум, як і Шалідор, то без особливих проблем отримаєте другу частинку посоху хаоса. Одразу після чого Тарн знову пошле приспішників розібратися з вами, і приспішники знову не повернуться. Не знаю, про що думав Тарн, коли його слуги не поверталися. Треба, мабуть, якось їх заохочувати працювати на нього, а не тікати додому при першій ліпшій нагоді. Рія знову відвідає ваш сон і повідомить, що третя частинка зберігається в місці, відомому як Елденгроу, або Старий сад. Місце, де росло перше дерево, прабатько всіх дерев. Це місце священне для ельфів. А провінцій, населених ельфами, всього три, тож пошук не буде складним, казала вона. Виявилося, що древній сад знаходиться в Валенвуді. Валенвуд – це ліс, Валенвуд – це провінція, Валенвуд – це стильно. В місті Елденрут королева Уландра просить знищити сили чаклунки Селени, яка розпоясалася і загрожує життю лісових ельфів. Тільки після того, коли босмери зрозуміють, що їх проблеми не байдужі вам, вона зможе розповісти, де це священне місце – древній сад. На базі чаклунки Селени сиро, несмачно пахне і повно павуків. Але якщо вкрасти камінь, з якого вона черпає сили, то Елденрут буде у безпеці. В обмін на камінь Селени королева Уландра відкриє таємницю місцезнаходження саду першого дерева в світі. Це старовинний ліс, наповнений монстрами, під яким розкинулося древнє, частково затоплене місто. Саме в ньому і знаходиться третя частина посоху. Ягар знову вам погрожує знищенням. Серйозно, на його місці я б покінчив особисто з таким паразитом. Тобто відправити в місце, де сховано уламок посоху своїх посіпак, він може, а сам туди потрапити і розмотати того, хто збирає частинки посоху хаосу, ні. Рія повідомляє, що наступна частинка схована в залах колоса. Це в Ельсвейрі. В місті Карихвн, в гільдії магів, скажуть, що в них була табличка, яка могла допомогти знайти... Стоп, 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 стоп. Це ж було вже. В Скайримі, так? Табличку вкрали, її треба повернути, але не з крижаної фортеці, а з храму Агамана. Судячи по назві, тут буде багато вогняних ворогів. Ага, так і є. А потім нас що, відправлять в штормову фортецю якусь? <laughs> З табличкою ми дізнаємося місце знаходження зали колосів. Кажуть, що це місце побудували гіганти, щоб зручно милуватися морським пейзажем. Дуже вірю.
Коридори всередині цих залів бували навіть дуже вузенькі для широкомасштабного норда, який любить ласувати бургерами. І знову, після отримання чергової частинки посоха, Ягар Тарн починає биковати і шле своїх поплічників по вашу душу. Ріа знову вас хвалить і відправляє в Кришталеву вежу. Кришталева вежа знаходиться на острові Саммерсет. А в місцевій гільдії магів був діамант, який би міг сказати, де знаходиться вежа бла-бла-бла-бла-бла, після повернення сказали, де вежа. Кришталева вежа – це вежа копія адамантітової вежі на островах Дірені. Саме на вершині тієї вежі боги прийняли рішення про майбутнє Тамріелю. Кришталева вежа дуже важлива святиня високих ельфів, але зараз вона окупована всякими монстрами. Розібравшися з воріженьками, ви отримаєте чергову частину посоха хаосу. А Ягарн такий: все нормально, все по плану. На ще побийся з посіпаками. Не дивно, що імператор з нього такий собі. Дивуюсь, що він так довго був радником. Наступна частинка посоху знаходиться в крипті сердець. Це в Хайреці. В одному з бретонських містечок ви знаходите братство Сета. Один з братчиків з'їхав з глузду. Він всім розповідав, що імператор не справжній, і йому потрібен посох хаосу, щоб його повернути. Коли його божевілля засудили, братчик вкрав карту до крипти сердець і втік в шахти Хурроса. Але ми то знаємо, хто насправді божевільний. Той, хто досі не підписався на канал і не вліпив вподобайку за те, що я розповідаю вам одноманітний сюжет старої всіма забутої гри. Виявилося, що божевільний брат загинув в цій шахті. На хіба він туди попхався, невідомо. Тим не менше, з його тіла ми забираємо карту і можемо відшукати крипту серця. Це місце було похованням древніх героїв, а зараз його заполонили орди немертвих. Пробившись через які, ви отримаєте шосту частину посоху хаосу. Ягар Тарн знову погрожує телепатично і відправляє своїх недопосіпак зникнути в аналах історії. Залишилося три провінції, в яких ще не ступала ваша нога. В одній з них є старовинний ліс Мурквуд, де схована наступна частина посоху. В чорноболотському місті Штормголд ви знайдете конклав Баала, які мали знати, де той ліс, але от халепа, інформація про його місце розташування втрачена. А ви чого хотіли? Тож треба йти в сховище Гемінна і повертати табличку з координатами. Але там не координати записані, а якесь древнє шаманство, схоже з тим, яке допомагає знайти дату Великдня. Бо ліс Мурквуд постійно рухається, і де він був вчора 20 числа, завтра він буде 12-го. Після дослідження лісу і знаходження частинки посоху, Ягар Тарн виходить на зв'язок і доводить, що має зайву хромосому. Він каже:
Ха-ха-ха. Ти не зможеш зібрати всі частини, хоч в тебе їх вже 7. Я такий в собі впевнений, що де остання, так я тобі і скажу. Вона схована в вулкані Дагот-Ур, що в Моровінді. Але з цією інформацією ти не зможеш увійти всередину вулкана, бо ніхто не знає, де вхід. <laughs> Крім короля Касіка, який живе в місті Ебоносерді. Так, а цього не було в сценарії. Моріс!
Ви відправляєтеся в Моровінд, і в одному з ваших снів Рія підтверджує, що в серці вулкану є частинка посоху. Ви прийшли до короля Касіка, і той, як після 100 грам чистого екстракту скуми, розповів, що щоб знайти вхід в Дагот-Ур, треба вдарити молотом Гарена по ковадлу Мітаса. І по дзвону дізнаєтесь, де той вхід. Як це працює? Не питайте. Це древня збочена хветишистська магія данмерів. Але закавика в тому, що молот більше не у короля, і його треба повернути. І коли ви це зробите і знайдете двемерські шахти, які і є входом до надр вулкану, то зрозумієте, що то і є добре. Жити у вулкані вигідно, не треба платити за опалення, от тільки атмосфера трохи душна і відкрите вікно не помагає. Цей вулкан – Червона гора, також відомий як Дагот-Ур. Що робив сам Дагот-Ур, коли ви шастали по околицям його гори, невідомо. Мабуть, мріяв про зустріч з Нереваріном. Насправді, це дуже важке підземелля, і ви справді відчуваєте себе чудово, коли остання частинка посоху хаоса з'єднується з усіма іншими з приємним бздиньк. Але наступного моменту з неприємним херяб на зв'язок виходить Ягар Тарн.
Шо ти, голова, зібрав посох? Вітаю, вітаю. Але це просто красива паличка. Я ж магічну енергію з посоха перемістив кудись. Приходь до мене і спробуй поштрикати цією напівзаготовкою. Лол. <laughs> Кек. <laughs> Чебурек. Щось чебуреків захотілося. Моріс!
Ну що ж, ви не звикли відступати, особливо якщо вже освоїли керування цієї гри і звикли до наркоманських рухів NPC. Тож, тримайте шлях до імперського міста, де під виглядом імператора сидить імбіцил Тарн, а під виглядом імперської варти ходять легіони тьми, через які треба пробитися, щоб дістатися до кімнати Ягара Тарна. Дизайнера, звісно, він найняв такого собі, кругом лава. Куди дивиться комісія з пожежної безпеки? Ягар, побачивши вас, впустив чебурек на свою імператорську тогу.
Ти що, дурачок? Ти прийшов прямо в моє логово із непрацюючим посохом і робиш це без поваги? Та я тебе зараз в пундик скручу.
І ви починаєте битву, в якій маг отримує по горіхах на заслуги.
Я більше не можу.
Але він не помирає.
Звісно, я не вмираю, бо моя життєва сила пов'язана з коштовністю в центрі кімнати, бо я туди силу посоха влив. Ей, куди ти пішов? Не поєднуй коштовність і посох, ти повернеш йому силу.
О, місячна призма, дай мені квартиру в центрі Львова. А? А, ой, вибачте, на. Посох хаосу, звільни імператора із забуття. Імператора звільнено. Він дякує вам за службу, назначає вічним чемпіоном, і більше, коли виникне проблема в імперії, про вас не згадають. Як закінчив своє життя вічний чемпіон? Чи знайшов він тихе місце десь біля залів колоса, щоб споглядати, як каджити бавляться клубком з нитками для в'язання в наркоманському угарі? Чи він знайшов свій спокій десь в глибинах чергового підземелля, бо пані удача не посміхається завжди? Ніхто не знає. А от хто не зміг знайти спокій, так це імператор Уріель VII, але це вже інша історія. Дякую всім тим, хто додивився цей переказ історії з гри The Elder Scrolls Arena. Чи потрібен він був? Хто зна. Чи було захопливо розповідати перипетії сюжета, які повторюються 8 раз? Думаю, настільки ж цікаво, як і слухати. Але от те, що вони понапридумували в наступній частині, там справді є про що поговорити. На цьому я прощаюсь. Не провтикуйте, коли ваші речі, які ви сховали, хтось забирає собі.